Збирає в два рази менше ягід, ніж зазвичай. Так про свою роботу у черешневому саду розповідає Оксана Овчаренко. Жінка каже, на сезонний заробіток виходить вже понад 20 років, але такий низький врожай бачить вперше.
Порівняно з минулим роком, ну, наполовину, а то й більше впав врожай. Ну, зараз люди 40, 50, 60 кілограм збирають, раніше від 80 до 100, і це була норма. За день? За день, так. Ну, десь з 8:30 до 15-16 години.
Збір ягоди цьогоріч почали наприкінці травня, розповідає ще одна працівниця Любов Заруденська. Однак через квітневі заморозки сумнівалися, чи будуть ранні сорти.
Були ранні сорти, і ми не кожен день виходили, як сорт якийсь підспіває, тоді ми виходимо. Ну, дуже мало було, дуже мало було. Ну, а взагалі, хоч щось вернеться, то, що вложили.
Втім, керівник цього агропідприємства Вячеслав Литовченко не певен, що вдасться відбити вкладені кошти, адже цьогоріч подекуди втратили 80% врожаю.
Заморозки цього року були двічі в квітні, і вони дуже сильно пошкодили врожай. У нас на одному участку з 5 тисяч дерев на 2 тисяч дерев немає жодної ягоди. Приблизний врожай цього року на дереві 2-10 кг. Це є 20% від минулого року.
Та попри низьку врожайність, черешня все ж потрапляє на місцеві ринки. Цінники тут від 150 до 220 гривень, і вони вищі, ніж торік. Продавець Олександр Герцев каже, дешевшати ягода не буде.
Черешня вже їй десь неділя залишається до зборів, і все, і вона закінчується. Ми беремо на день 100 кілограмів, і 100 кілограмів реалізуємо. Ну, більше не виходить. Попиту дуже мало, тому що ціна зависока. І раніше було, що закривали там черешню, такого вже на зараз нема.
А по ціні в цьому сезоні?
Ну, трошки велика. Ну, тому що її треба їсти. Тому що вона вкусна. Так, свіжою поїсти. Який компот?
За інформацією обласного департаменту агропромислового розвитку, дефіцит черешні фіксується в усіх садах, які перебувають на підконтрольній Україні території у Запорізькій області. В деяких підприємствах втрати врожаю сягнули 100%. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.